На календарі двадцять перше січня, четвер. Сонце зійшло о сьомій годині двадцять шість хвилин, а захід о шістнадцятій годині тридцять дев'ять хвилин. Місяць у Близнюках, йде тринадцята місячна доба. За народним календарем двадцять першого січня вшановують пам'ять Еміліяна Сповідника. Раніше заметілі і бурани цього дня були звичним явищем, про що говорить і прислів'я «Ємельян накрути буран». Слідкували цього дня в основному за вітром. Якщо на Еміліяна дує з півдня, літо буде грозовим. А якщо день видасться ясним, то слід чекати засушливого літа. А ось якою буде погода сьогодні, двадцять першого січня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, двадцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року у Миколаєві та області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер північно-західний два-шість метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря вісімдесят два відсотки. В Миколаєві нічна температура мінус одинадцять градусів, а вдень мінус шість. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується від мінус восьми до мінус тринадцяти градусів, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках від мінус двох до мінус восьми градусів. Це був прогноз погоди.